В українських бібліотеках з'явиться безкоштовний інтернет. Загалом по всій країні до мережі під'єднають 237 таких закладів. Це стало можливим завдяки партнерству Міністерства культури України, Національної бібліотечної асоціації, Агентства США з міжнародного розвитку та Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів. На реалізацію спільної програми «Бібліоміст» фундація Білла та Мелінди Гейтс надала 25 мільйонів доларів. Детальніше у сюжеті Віри Свердлик.
Представники програми «Бібліоміст» оголосили результати конкурсу на отримання комп'ютерних класів із доступом в інтернет.
And the map on the slide illustrates the spread of
Переможців обирали ретельно.
В жюри сидели не только работники организации IREX, но тоже работники из библиотечной украинской ассоциации, многие библиотекари, многие специалисты и так дальше, чтобы все было как-то честно.
Найперша умова організаторів програми – бібліотеку має підтримувати місцева влада, адже саме за її кошти в книгозбірні належить зробити капітальний ремонт.
У нас есть такое условие, что в момент, когда мы уже привозим в библиотеку саму технику, мы еще делаем верификационный визит, который проверяет, что все, что было обещано, действительно есть. Значит, мы бы не привезли технику в библиотеку, которая для этого, как скажем, не готова.
А привозять закордонні партнери чимало. Кожна бібліотека отримає 15 комп'ютерів, веб-камери, навушники, 4 сканери, принтери, маршрутизатори і ліцензоване програмне забезпечення. А ось подальше отримання техніки та її оновлення здійснюватиметься за кошти місцевого бюджету. Звідти і оплачуватимуть послуги інтернет-провайдерів.
Очень часто вклад местных властей с самого начала уже больше, чем то, что мы предоставляем. Мы уже видим, что был в каждой библиотеке, с которой мы работаем, уже был достаточно крупный местный вклад местных властей.
Обладнання буде в бібліотеках уже в найближчі місяці. Загалом в Україні книгозбірень, оснащених за допомогою відповідної програми, вже понад 1500. Віра Свердлик, Олександр Банний, БТБ.